Традиція публічного, родинного читання надзвичайно важлива для того, щоб ми любили гарну літературу і любили, головне, її читати. Для прочитання ми з моїми дітками, власне, у мене великий досвід прочитування <laughs> дитячої літератури вголос, мабуть, що вже років дев'ять, тому що я маю двох дочок, Дарину дев'ять років і Марію, їй буде сім років у травні. Ми дуже любимо читати гарні українські книжечки, і не тільки українські, але й класику, і світову, і російську, і вголос, і дівчата в мене самі читають. І коли мені Грані-Т передало ось, так я б сказала, такий сет невеличкий із своїх книжечок, то ми вибрали з дівчатами «Котознавство від старого опосума». І навіть вдома трошечки тренувалися, вибрали його свідомо, я б сказала, підійшли концептуально. І саме з цієї причини, що вдома в нас проживає чарівна кішечка Соня, шотландка голуба <laughs> порода. Тому котики – це наші любимі тваринки. Отже, я, з вашого дозволу, почну тоді. Почну я з вірша «Назвати кота». Назвати кота – це далеко не жарти. І тут недоречно дурниці плести. У мене всі дома, сміятись не варто. Та трійко імен мусять мати коти. Найперше ім'я – то для хатнього вжитку. Мурко чи Микитка – це він, а вона – Варварка, Аліска або ж Маргаритка. Я дуже шаную такі імена. Та є і складніші – Платон чи Деметра, або ж Алевкіда, Ніоба, Варнак. Це як собі знаєш, аби тільки у Петра. Я дуже шаную такі імена. Одначе потрібне і ще й неповторне, шляхетне й чарівне наймення кота, яке лиш зачує і вуса розгорне, і гордо поважно наструнить хвоста. Для прикладу ось вам імен цих дещиця: Манкустрап, чи Кваксо, чи Корекодер, чи Бомбаруліна, чи Джела Цариця. Навряд чи вони ще повторяться де. Проте ж іще третє ім'я, потаємне, в кота неодмінно без сумніву є. Його й не вгадаєш, старання даремні, хоч кіт його знає, але не видає. Зобачте кота, що немов у нірвані, що начебто мліючи розмисел б'є. То знайте, глибинні його міркування. Він думає думу про ймення своє, своє невимовне, невимив, невимовенне, таємне своє наймення.
І далі я прочитаю два віршики, ми вибрали з дітками, які називаються перший «Порядна кішка», а другий «Пісні медової киці». Отже, «Порядна кішка». Ось кішка Гамбі, що її розкішно ж звуть Джиніагарда, уся в смугастому пальті, плямистий ворс, як в леопарда. Ціліський день на килимку, на сходах або де завгодно. Сидить, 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 сидить. Лиш Гамбі так сидіти годна. Але як тільки день погас, тоді її приходить час. Сім'я поснула, тож помалу крадеться кішка до підвалу. Нечемні миші там живуть, від них постійно гамір чуть. Вона ж їх музики навчає, а ще плете і вишиває. Ось кішка Гамбі, що її розкішно звуть Джиніагарда. Пригрітись полюбля вона, тоді і солодко, і гарно. На сонці, чи біля вогню, чи в капелюсі, де завгодно. Сидить, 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 лиш Гамбі так сидіти годна. Але як тільки день погас, тоді її приходить час. Оце зачула, миші знову вживають їжу нездорову. Тому вони й нечемні, знай, покласти цьому треба край. Тож наготує мишам киця борщу і каші, як годиться. Ось кішка Гамбі, що її розкішно звуть Джиніагарда. Вона по шторі тільки шесть, і дивуватися не варто. На підвіконня прудко стриб, а там собі спокійно й гордо. Сидить, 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 сидить. Лиш Гамбі так сидіти годна. Але як тільки день погас, тоді її приходить час. Скажімо, бачить, таргани геть неслухняні, хай вони пластунський створюють загін, на добрі справи здатен він, і вже під музику бітлів шикує Гамбі тарганів. Тож нині співаймо ми їй дифірамби, порядній родині не можна без Гамбі. Дякую. Я е, зроблю лише ще невеличку таку врізочку, просто скажу, представлю цю книжечку, розкажу трошечки про неї. Мабуть, що це буде доречно. Називається «Котознавство від старого опосума» Томас Стернс Еліот. Це був такий прекрасний, не дитячий, дорослий поет, який отримав Нобелівську премію, але він дуже любив жартувати, дуже любив котиків, і часом його друзі називали Томаса Еліота «Старий опосум». І одного разу він вирішив написати цілу книжечку про котиків, яких дуже любив. А потім всім відомий вам Композитор Ендрю Ллойд Вебер вирішив, навіть прочитавши книжечку про котиків «Котознавство від старого опосума», вирішив створити за її мотивами не менш знаменитий мюзикл «Коти», який, я сподіваюся, теж всі добре знають, люблять і дивилися, або навіть і чули. І отже, остання поезія, яку я прочитаю, пісня медових киць. Медові киці виходять з ночі, і знад довкола медовий шал. Медовий місяць горить охоче, сьогодні буде медовий бал. Медові киці, білі та чорні, медові киці, малі і прудкі. Вони веселі, вони проворні, а голосісті, а гомінкі. Медові киці розквітлі лиця, медові очі горять вогнем. Такі граційні медові киці, що навіть місяць моргає їм. Медові киці такі пухнасті, медові киці малі, а вже ж, але до танцю ідуть за щастя. Гавот танцюють і джигу теж. А щойно місяць зайде за хмару, час відпочинку урветься твіст. Тож лапки миють вони помалу, розчешуть вуса, пригладять хвіст. Медові киці, чорні та білі, медові киці, малі такі, але ж яке в них граційне тіло, медові очі у них які, удень тихенькі, удень тендітні, де не приляже, там позіхне. Медові киці вночі розквітнуть, медовий місяць їх надихне. Медові киці білі та чорні, медові киці, кажу ж, малі. Не зійде місяць, їх сум огорне, стають без нього нестямні, злі. Удень понурі, удень сонливі, приберігають до ночі шал. Медові киці вночі щасливі, медовий місяць, медовий бал. Я дуже вам дякую. Я <laughs> думаю, що